Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Ой, а до нас знову завітав наш друг Бобер, щоб нагадати вам, кмітливим дітлахам, про чарівну країну знань. Яку саме? Будова слова. Адже ж правда, що в ній живуть корінь, суфікс, префікс, які складають основу слова, та закінчення. Давайте з вами пограємось. І в чаті ви кожен перейде зараз за посиланнячком і дасть відповідь, що ж це такі за значущі частини слова. Я бачу вже перші відповіді. Так, молодці. А чи звернули ви увагу, що бобер до нас приніс ще найгарнішого, найкмітливішого друга? Але зверніть, він якийсь здивований, розгублений. Напевно, йому зустрілись новоутворення в країні будова слова пре-при-прі. Що ж це таке? І наш бобер нам зараз розповість. Одного сонячного осіннього ранку троє братів Пре, При та Прі йшли по гірській рівнині. Я премудрий, прегарний, вихвалявся перший брат Пре. А я, насуплено мовив При, приєднуючись до слова ставити, надаю йому аж чотирнадцять значень, а в слові приймаю маю аж вісімнадцять. Наймолодший брат Прі повільно йшов позаду. Він був скромний і не любив вихвалятися, бо проживав, приживався лише в трьох словах. Пре та Прі так захопилися хвастощами, що не помітили, як полетіли у прірву. Як мені препогано, кричав Пре. Прийди на допомогу, кричав При.
Прі підійшов до ущелини й витягнув схвильованих братів. Вибач, брате, винувато мовили Пре та При. Ми зрозуміли, що не можна жити без дружби. Спасибі тобі. Ніколи не називатимемо образливим прізвиськом. У тебе ж таке гарне прізвище. Брати порозумілися і задоволені повернулися до королівства будова слова. Отже, діти, що ж це такі за чарівні утворення пре, при та прі? Так, дійсно, це в нас префікси. Зверніть, будь ласка, увагу, що префікс «пре» вказує на вищу міру ознаки, і його найліпшим другом-замінником може слугувати слово «дуже». Прегарний, пречудовий, дуже гарний, дуже чудовий. Префікс «при» вказує на приєднання, наближення, неповноту дії. Приїхати, приписати, приходити та інші. І лише префікс «прі» вживається в трьох словах та, можливо, в них формах: прірва, прізвище, прізвисько. Отже, давайте з вами попрацюємо разом, дослідимо. Вам завданнячко замінити словосполучення одним словом з префіксом «пре» або ж «при». І ми нагадаємо, що нашому смайлику потрібно розповісти, в якому ж слові вживати той чи інший префікс. Легкий мороз, а з префіксом «при» буде приморозок. Дуже високий, а з префіксом «пре» буде превисокий. Не зовсім закритий, а з префіксом «при» призакритий. Трохи покритий пилом, а з префіксом «при» припилений. Не повністю сів, а з префіксом «при» присів. Дуже глибокий, а з префіксом «пре» преглибокий або дуже. Зверніть увагу.
Повернення птахів – приліт. Добудувати до чогось – прибудувати. Сподіваюсь, у вас в кожного вийшло втворити нове слово. А зверніть увагу, що творенням нових слів слугував префікс «пре» або ж «при». Наступне наше завдання, яке ви виконаєте самостійно, а перевіримо всі разом. Тому пропоную поставити на паузу відео і записати в зошит вправу. Сподіваюсь, ви вже всі впоралися, тож давайте зробимо самоперевірку. Пре. Подружилися з такими словами. Претихий, примирний, прегарний, преглибокий, предорого, преміцно. А префікс «при» розказав нам про наближення або приєднання до чогось в словах приписати, прибігти, приклеїти, приїхати, придивитись, прибудувати, присісти, приміський. Правда ж у вас вийшло точно так? І мої ви розумники. Давайте з вами знову ж таки залучимо нашого смайлика і підберемо слова, які б відповідали запропонованій схемі, бо він зовсім в нас задумався, вагається. А першим словом буде яке? Звичайно, що це підводний, приморський, безстрашний, в нас префікс без, пришкільний і прізвище. От навіть наш чарівний смайлик вже розібрався і засвоїв, що префікси стоять в нас перед коренем і слугують для утворення нових слів. А зокрема префікси пре чи прі, що ж писати, то давайте з вами ми запам'ятаємо, що префікс пре пиши завжди. Замість слова дуже. Хто премилий, дуже милий. Престарий, дуже старий. Префікс при пиши тоді, коли мусиш щось зробити, принести мамі води чи гачок прибити.
При тоді іще напишем, коли вкаже він наближення: прибережний, приморський, прикордонний, приміський. Превеле, превелебний, преподобний, преосвященний і престол. Це винятки чотири слова, бо батьківщина їх старослов'янська мова. Їх треба нам запам'ятати, щоб помилок не допускати. Ну і, звичайно, прізвище, прізвисько пишеться з І, бо від слова прозивати. А ви знаєте, що в нас відбувається чергування О з І? Прірва теж пишіть із І, бо від слова проривати. А зараз пропоную вам поринути в скарбницю наших знань до чарівного підручника і виконати вправи, які зазначені в нашому віртуальному додатку. Якщо виникнуть запитання, зверніться, будь ласка, ще раз до відео. Бувайте! Ваша Наталія.